Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Львові під завалами складу знайшли тіло чоловіка. Загалом 18 шахедів запустили по місту росіяни сьогодні зранку. Більшість ворожих дронів знищили наші сили ППО. Утім, є влучання. Зокрема, поцілили у промисловий склад. Зайнялася пожежа. З-під завалів раніше дістали жінку та чоловіка. Останнього госпіталізували у важкому стані. Про це в ефірі марафону «Інтер» повідомив міський голова Львову Андрій Садовий. За його словами, на складах, по яким били окупанти, зберігали гуманітарну допомогу та продукти.
Дуже масштабна пожежа. Фактично з самого початку, як тільки це було можливо, приступили до виконання рятувальних робіт. Магістральна вулиця зараз є перекрита, але так виглядає, що в швидкому часі ми її відкриємо. Ну, шок для людей, особливо для власників тих складів, тому що мова йде про збитки не на мільйони, а на десятки мільйонів і більше. Ну і то, що вражає, що луплять по цивільній інфраструктурі, луплять по банальних складах. Ну що вам ці продукти харчування, що вам ті вікна, двері? Розумієте, по садках, по школах, по госпіталях. Оце Росія показує своє лице, хто вони є.
3 години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. В багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей. Слава Богу, що немає людських жертв. Хлопець один зазнав атаки, він зараз є госпіталізований, 26 років. Ну, думаю, все буде нормально, молодий організм. Також декілька людей звернулися за допомогою, вона їм надана, але вони від госпіталізації відмовилися. Отака реалія, такі реалії сьогоднішнього часу.